Допоможи мені, будь ласка, я коли жму на пробіл на клавіатурі, у мене чомусь скручується звук. Що я нажав?
Привіт! Якщо у тебе звук змінюється, коли ти натискаєш пробіл, можливо, це пов'язано з налаштуваннями клавіатури або програмним забезпеченням.
Клавіатура. Яка клавіатура?
Можливо, ти маєш на увазі програму або налаштування, які змінюють звук при натисканні пробілу. Якщо так, спробуй перевірити налаштування звуку або гарячих клавіш на комп'ютері.
А якщо немає ніяких програм?
Добре, спробуй ось що. Перше, перевір налаштування клавіатури, можливо, є якісь специфічні налаштування, які змінюють
Як ти думаєш, в налаштуваннях клавіатури за 300 гривень? Ну, є налаштування клавіатури, якщо вона коштує 300 гривень, як ти думаєш?
Розумію. Якщо клавіатура недорога, то, ймовірно, вона не має додаткових налаштувань. Можливо, проблема в налаштуваннях операційної системи або в драйверах. Спробуй ось що. Перше, перезавантажити комп'ютер. Це може допомогти, якщо проблема тимчасова. Друге, оновити драйвери. Перевір, чи є оновлення для драйверів клавіатури у пристрої. Третє, скинути налаштування клавіатури. Якщо є можливість, скинь налаштування клавіатури.
Тут клавіатуру скинути в вікно хіба я можу. Немає налаштувань клавіатури, можу по-другому допомогти. Тут є кнопка FN. Мені говорили, якщо я FN і Escape натискаю, то воно має полагодитися, але воно нічого не спрацювало.
Зрозуміло. Якщо у твоєї клавіатури є клавіша FN, вона може використовуватись для додаткових функцій. Спробуй таке. Перше, FN плюс Escape. Ти вже це пробував. Але спробуй натиснути і утримувати FN і Escape разом декілька секунд, можливо, інколи компас.
Угу. Поняли?
Інколи
Вибач, що перебив.
Нічого страшного. Якщо клавіша FN не допомогла, спробуй ще кілька речей. Перше. Перевір розкладку клавіатури. Переконайся, що розкладка клавіатури правильна і не має випадкових змін мови.
А є можливість іншу клавіатуру мені десь взяти?
Якщо з'явиться можливість, спробуй підключити іншу клавіатуру. Це допоможе зрозуміти, чи проблема в самій клавіатурі. А поки що, якщо інші варіанти не допомагають, можливо, варто звернутися до спеціаліста для перевірки клавіатури.
Дай Боже. Угу. Добре, поки що іди відпочивай. Дякую тобі.
Бережи себе. Гарного дня!
А в смислі бережи себе? Зі мною має щось статись?
Вибач за незручність. Якщо буде потрібно, я завжди тут, щоб допомогти.
Угу.
Відпочивай і бережи себе.
Ти придурок, звісно. Бережи себе.
Гарного дня!
Це, чуєш, тут проблема нова. Заробила. Клавіатура напополам розламалась.
Ого, це досить.